Усіх вас вітаю. Андрій, і тебе теж. Привіт.
Добрий день.
Сьогодні хочу вам запропонувати з великою радістю трактор, який ми отримали вже в цьому році. Хоча не скажу, що це трактор 2024 року, тому що ви самі мусите врахувати те, що поки доставка до нас приходить з Китаю, це проходить час. А Китай починає працювати, виробляти нові трактори в цьому році, звичайно, після свого нового року. Так що трактор все рівно 2023 року, але отримали ми його вже в цьому році. Цей трактор для нас є дуже особливий, оскільки ми пишаємося тим, що ми його продаємо і задовільняємо наших покупців, які шукають бюджетний трактор, це в першу чергу, простий трактор і той, на якому можна робити максимально робіт у своїй сільській місцевості. Правильно, Андрій?
Так, правильно.
Починаємо хвалити.
Ціна, якість взагалі.
Ціна, якість, да, тут ціна, якість, і ми їх привозимо, мені здається, не так давно, да, ми їх почали ними торгувати, але вони дуже швидко завойовують популярність свою, і в цьому, думаю, ви мене підтримаєте.
Рік.
Отже, це сьогодні у нас RD, RD 24, 200, ну, 24 кінських сили, ми його називаємо RD Люкс, того що
Рівна підлога.
він рівна підлога, да. Рівна підлога.
То, що рівна підлога.
Значить так, 24 кінських сили, повноприводний, трьохциліндровий. Вага цього трактора, тако скажу, якщо ми будемо говорити суто про конструкційну його вагу, то ми назвемо там 1350 кг. Але давайте будемо додавати грузи, які на цьому тракторі є. А вони є в нас немаленькі, тому що їх є 4 грузи по 20 кг спереду. На задніх колесах у нас є теж великі грузи по 30 кг кожен і з тої, і з тої сторони. І це вже в нас вийде, а ще якщо ми додамо і навіску, і різні ось ці труби, в общем, все, що є, вага його буде 1550 кг. Саме так, як заявлено, Андрій, в митній декларації.
В митній декларації. Там кажуть точно, бо там все важить.
Там кажуть точно. Широка резина. Цей трактор іде тільки на такій широкій резині. Його розміри передніх коліс 7,5, задніх 11,2. Андрій, я не спутала?
Не спутали.
Тепер хочу, подивіться, яка гарна резина, подивіться, яка вона прорифльона, подивіться, яка ялинка, да? Але наскільки вона відходить від рельєфна, да?
Хороша резина.
Я маю на увазі рельєфна.
Так.
Вона хороша, не знаю, армор, не армор, як ви її оцінюєте?
Я не думаю, що це армор. Вони косять під армор, але це не армор. Я думаю, це якась, ну, непогана резина, гарно себе зарекомендували. Сезони відходили добре.
Ага. Ну і зразу, якщо по колесах, так, зосереджуємо увагу на крутому крилі, який накриває цю резину повністю. Бачите, Андрій, покажи. Повністю накриває, ну, Ручка є. На передні колеса в нас теж є крила. Ось вони вже тут у нас, як ви знаєте, доукомплектовуються по прибуттю до свого власника. Все воно є. Ну і показуємо, що в нас є в серединці, да?
Показуємо.
Чим нас цей RD підкуповлює.
Оп, добре. Люкс.
Надіюся, що в новій комплектації вони все-таки могли б трошки з цими придумати щось полегше, правда? Щоб цих закльопів не було.
Ну, насправді, один з самих надійних таких штук, якщо чесно.
Ну, але є, що є. Да? Фіксується. Ну, може і так.
Да.
Так от, дивіться, акумулятор відразу 120-ка для 24 кінських сил стоїть у нас 120-ка. Є гідравлічний бачок, є в нас радіатор. Сюди ми можемо залити 10 літрів охолоджуючої рідини. Бак для дистоплива на 28 літрів. Я думаю, що і 30 ми сюди помістимо. Гарний доступ у нас до заміни мастила. Мотор КМ 385. Андрій, від тебе лайк. Тільки попробуй не поставити.
Поставлю.
<laughs> Дивіться, що в нас далі є. В нас є фільтри, в нас є тонкої очистки, грубої очистки і паливний, так, Андрій? Давай ми ще скажемо, що в нас навіть є ще фільтр для чого? Для обладнання.
Гідравліки фільтр є під сідушкою.
Під сідушкою. Ми про нього ніколи не говорили, але ми хочемо вам уточнити, що і такий фільтр теж є. Повітряний фільтр у нас захований в цьому повітряному бачку. Дивіться, наскільки великий контейнер для пилу, як для такого трактора, правда?
Ну, да.
Ну так. Да. Тепер дивися тут. Вихлопна труба, є ізоляція. Ізоляція знаходиться від вихлопної труби на такій достатній досить відстані. Хоча вона, ну, і метал непоганий, я хочу сказати, не просто така, знаєш, тоненька сіточка буває на цьому, а воно все-таки метал простукую навіть. Маса в нас збоку заводиться, є два насоси на гідравліку руля, гідравліку навісного обладнання. До речі, тут не йде суцільна гідравлічна ванна, в нас тут йде окремо на коробку, окремо на гідравліку, правильно, Андрій?
Угу.
І, ну, але однодискове щеплення.
Однодискове сухе.
Однодискове сухе. Ну, бачиш, теж їм є до чого прагнути.
Ще навіску.
Ну, тепер по навісці. А навіска нас дивує найбільше, тому що тут у нас стоїть навіска як для 50-ків. Доказуй, Андрій, показуй, де там ті штрих-коди, що ми нічого не придумуємо.
Так, значить, з цієї сторони.
Десь воно має бути, правда?
Є.
Є?
Отут мають бути штрих-коди.
Угу.
По металу вибиті.
Якщо
Значить, з іншої сторони, значить, внизу.
є.
Треба десь в якусь іншу підійти.
Ви можете навіть і по відео побачити, наскільки грубий тут метал, наскільки грубі панчохи, наскільки в нас, дивіться, як гарно підняті ті мости, да? Подивись, наскільки такі на висоті, да, вони там. І ще, подивіться на ці 4 гідравлічні виходи. Вони в цьому тракторі є незалежні. Уявляєте? Якщо є елітні трактори і там ще досі тільки 2 гідравлічних виходи, і вони є залежні, наприклад, да, навіть той самий Донфенг, Андрій, то тут RD, бюджетний трактор з навіскою для 50-ок і з гідравлічними виходами, які є незалежні.
Наприклад.
Ми можемо працювати або так, або так. Навісне обладнання ми можемо повісити, нам дозволяється 550 кг вагою на цю навіску повісити.
На 50-ку можна більше повісити.
Але ми розказуємо те, що в нас записано.
Заявлено 640, а на 50, якщо брати мости 50-очні, можна і 850. Але я думаю, що вже мости не витримають вже самого. Навіска тут дозволить повісити, самі мости можуть підкачати.
Андрій, якщо я скажу ті цифри, які ти озвучуєш, Федорович мене звільнить з роботи. <laughs> 550. Ну і тут рівна підлога. Ось наш люкс, так?
О, люкс.
Люкс.
RD New.
Так, коробка передач у нас стандартна, перша, друга, третя, четверта і задня. Є повишена і понижена. Є вал відбору потужності на дві швидкості, 540-720 для 24. Якщо ми будемо говорити про 40-ку, то там буде 540 і 1000 оборотів. Так що тут ми не будемо заплутувати вас. Ну, окремі ось рычажки для цих гідравлічних виходів.
Розподільничок хороший.
Місця вистачає. Дивіться, який гарний у нас тут руль, яка гарна у нас панель, суцільне, пластикове, досить глибоке сидіння, гарне крісло. Ну, от, ну, зайду, я все-таки зайду, покажу, наскільки тут місце, чи комфортно. Комфортно, все я поміщаюся.
Можна назад треба навіть відсунути, бо тут ще не відсунуто назад, бо там ці.
Ага.
Та.
Регулювання сидіння є, ну, дивіться, яка спинка глибока, ну, все тут зручно. Повноприводний, розуміємо, що блокування є переднього мосту, блокування заднього мосту, переведення в дію переднього мосту, все це ми знаємо. Коробка передач у нас збоку рычаг, ось під правою рукою, дуже зручно. Є в нас ручний газ, у нас є, педалі теж зручно розташовані, ну, Нічим тут він нас, як кажуть, ну, розстроїти він нас не може. Думаю, що працювати на ньому буде з задоволенням наш тракторист. Лишилося тільки одне – приїхати і його купити. Правильно? Вам так скажу, бюджетний трактор. Ціну заборонили мені називати. Дзвоніть, питайтеся, і вам все скажуть. Надіюсь, вам це відео було корисним. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую вам за увагу. До побачення.